Зараз президент каже про те, що росіяни будуть передислоковувати свої е, війська з півночі, з Сумщини, з Курщини на Донбас і, зокрема, на територію Запорізької області. Він про Запоріжжя каже, що це якби в кількості військ е, буде чи не найбільш пріоритетним, що з точки зору переміщення російських ресурсів. Про п'ятнадцять тисяч додаткових військ говорить президент. Це він вчора буквально сказав про те, що ось такі наступальні акції готують росіяни. Власне, наш рух спротиву, який тобі, ну я не можу сказати, що там якби повністю там доводиться координувати, але точно маєш оці всі контакти, зв'язки, і ти, зокрема, теж повідомляв у себе на телеграм-каналі про те, що за останній час нечувано великі переміщення відбуваються саме з Приазов'я, з Бердянська, з Маріуполя, з, з Криму, в тому числі техніки на Запоріжжя і на Донбас. Це от просто збігається зі словами, які були сказані теж президентом напередодні. Що зараз реально формується на Запоріжжі? От з точки зору наступальних активностей, з точки зору того, про що повідомляють наші, наші люди, об'єктні люди, суб'єктні люди, а не об'єктні, на тимчасово окупованих територіях.
Ну, дійсно, без наших людей тут нікого, і, ну, я цілком, да, погоджуюсь з тим, що воно все звучить останнім часом дуже-дуже, дуже погано, і повір, я як людина, яка постійно цим займається, як людина з Маріуполя і як всі люди з окупованих територій, я скажу, що це і звучить досить погано, це ставлення до окупованих територій, наче це щось, що існує особливо окремо від України, і взагалі от території це важливо, а люди, які там знаходяться, ні. А все те, що відбувається в окупації, у тому числі з влучаннями, у тому числі з вдалими нашими операціями, це начебто відбувається само по собі. Ну, тобто людям дуже зручно було намалювати цю картинку, що є, умовно кажучи, там ГУР, Ес Бе У, не знаю, сили спецоперації, і вони самостійно заходять в тил там на сто п'ятдесят-двісті кілометрів і там щось роблять. Насправді це відбувається геть не так у підсумку, і це
Як там кажуть, це сферичний конь в вакуумі, існує сам по собі, без нічого.
Да, да, да. Да, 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 це так і є. При тому, ну, дуже добре, що дійсно наші сили оборони України в широкому сенсі, всі наші підрозділи геть інакше ставляться до людей, які знаходяться в окупації, і геть інакше рівень спілкування, просто на все їм можна говорити. І ми дійсно виступаємо таким провідником частково, да, тої інформації, яку можна озвучувати для того, щоб принаймні суспільству було зрозуміло, що відбувається. Так от, повертаючись до Запоріжжя, в першу чергу, це, знову ж таки, да, те, що озвучує президент, інформація для нас точно не нова, ми про це кажемо з травня місяця, і насправді досі не відбулося великий наступ на Запо-, Запорізькій області, виключно завдяки вдалим діям наших сил оборони, оцій саме співпраці е, окупованих територій і сил оборони, тому що, в принципі, дві хвилі спроби наступу вже було зірвано. Перша хвиля була в червні, там в Пологах і в Гуляйполі, коли вони намагались наступати, влаштували росіянам пекло, вони не ма-, навіть не могли дістатися до лінії фронту, і це зірвало, в принципі, наступальні дії Зараз триває вже вона такі на, на, на низовій спроби все ж таки росіян наступати в іншій стороні, це ближче до Кам'янки і ближче до Василівки. Тут вони намагаються посунутись. Однак, ну, знову ж таки, не досить успішним можна назвати це просування, враховуючи, що вони прикладаються. Проте, проте однозначно вони готуються до значно чогось більшого. Дійсно, на останнім часом, на вихідних, конкретно на цих вихідних, починаючи з п'ятниці вечора, ми фіксували досить велике переміщення військової техніки. Там понад двадцять п'ять тралів проїхала з танками, гарматами, з бронетехнікою різною, велика кількість вантажівок з боєкомплектами, живої сили майже немало. І ми розуміємо, чому, тому що її будуть забирати з узбережжя при Азовському морі, де вона готується значною мірою, або просто пізніше будуть докидувати, тобто це теж можливо. І оці велике переміщення, воно відбувалося організовано, починаючи з п'ятниці і фактично до першої половини неділі. І потім ми бачимо...
Пояснення, Петро, вибачте, це от я просто все це демонструю фотографії, це якраз такі ось ці зафіксовані переміщення, про що, звідки беруться взагалі ці цифри, про трали, техніку, танки і тому подібне.
Так. Так. Дійсно, ну, зрозуміло, я думаю, всі мають розуміти, що ми геть не все демонструємо те, що можна продемонструвати, тому що є певні питання безпеки, і не все навіть фотографується, але ведеться облік по всьому проходженню, наскільки це можливо, потім це координується з нашими силами оборони, що куди рухається, щоб воно там доїхало, не доїхало або було уражено. Ну, тобто це так працює. І це дійсно багато. Ще є одна річ дуже важлива, відштовхуючись від того, що каже Зеленський на сьогоднішній день, щоб ми усвідомили, з, повернусь, да, з травня місяця росіяни починають формування, угрупування на запорізьких напрямах. Не всіх. Абсолютно. За цей час це відбувається травень, потім відбувається червень, липень, і все воно йде плюс. Зараз в серпні ми теж бачимо, бачимо плюс з точки зору накопичення ресурсів. При тому агресивних наступальних дій, там великих втрат одночасно, да, порівняно там з Покровськом, північчю Донецької області ми не бачимо, але резерви, які знаходяться в Запорізькій області, не було знято і перекинуто на інші напрями. Оце досить важливий нюанс, який ми маємо усвідомити. Що це означає? Що росіяни все ж таки дійсно, про що президент, власне, каже, тримають собі в умі, що вони будуть наступати на Запорізьку область і намагаються вирішити всі інші військові питання свої за рахунок інших підрозділів, за рахунок інших резервів і інших перекидань. Так само, наприклад, в середині минулої, минулого тижня ми бачили, як там десантників перекидали з Криму безпосередньо на Покровський напрям. Теж йшла дуже великі колони, теж ми відслідковували, теж були передані всі відповідні дані про те, де Крим, да, знаходиться, а де знаходиться північ Донецької області. Тобто розумніше було зняти з Запоріжжя, раз ми там не нас... ну, росіяни не наступають, і перекинути на Покровськ, наприклад. Але цього не відбулося.
Ти маєш на увазі, що Запоріжжя просто супер в пріоритеті залишається для росіян, Запорізька область.
Так. Щось вон...
Так, щось вони там готуються однозначно. Ну, тобто і минулого року було те саме. Власне, влітку, приблизно от в той час, в серпні, вони починали формувати резерви, проте потім була наша Курська офенза, з Запорізької області були зняті резерви, перекинуто на Курщину. Потім вони знов доукомплектували свої резерви, але почали наступ в Вугледарі, який переріс аж до, власне, до Курахова на Новопавлівському напряму. Тоді вони теж зняли резерви з Запорізької області повністю і перекинули їх на Новопавлівський напрям. От зараз вже там третій місяць ми бачимо погіршення там або там посилений тиск в районі півночі Донецької області, а резерви вони не чіпляють, незважаючи на те, що там, знову ж таки, я повторюсь, великих штурмових дій на Запоріжжі ми не спостерігаємо. Тому думаю, що дійсно росіяни тримають в, в умі цю операцію, в них є певні плани, які, власне, ми озвучували. Вони хочуть наблизитись до Запоріжжя або влаштувати, умовно кажучи, там Херсон а, другий, і треба дивитися, знову ж таки, відкритими очима зараз на те, що відбувається безпосередньо в Херсоні, розуміючи, до чого варто готуватися Запоріжжю, якщо росіяни будуть просуватися. Вони хочуть через Запоріжжя все ж таки наблизитись до Дніпропетровської області, аби підвищувати ставки на реальних перемовинах, які рано чи пізно будуть, кажучи про те, що вони плюс одну область контролюють, ну і так далі, і так далі. Тобто це дійсно важливий досить для них плацдарм, але поки, поки вони там групуються, до чого це призведе, я думаю, ніхто не знає насправді на сьогоднішній день, але факт залишається фактом.